На захист прав і законних інтересів дітей на сьогодні в кожному районі та місті нашої області працюють комісії, що виконують функції органів опіки та піклування, а також двадцять шість служб у справах дітей. Крім того, обласні заклади, Центр матері та дитини, соціальний гуртожиток, спеціалізований будинок дитини та дошкільний будинок дитини, сімнадцять шкіл-інтернатів та два центри соціально-психологічної реабілітації. Головне завдання для всіх відомств і служб – охопити турботою малечу, якій не пощастило з батьками. Звісно, зробити це можна лише забезпечивши дитину родинним теплом. Саме для цього в області функціонують двадцять два будинки сімейного типу та сто сім прийомних родин.
Всього на обліку в службах у справах дітей області перебуває дві тисячі двісті п'ять дітей-сиріт і позбавлених батьківського піклування. чотириста з них – це біологічні сироти, решта – це соціальні сироти. Разом з тим, сімейними формами з них охоплено тисячу вісімсот дев'яносто одну дитину або вісімдесят п'ять і сім відсотків від загальної кількості вищевказаної категорії. Середньодержавний показник становить вісімдесят п'ять і два, тобто у нас краще.
А ще в краї намагаються своєчасно виявляти всіх дітей, які потрапили у скрутні ситуації та потребують допомоги держави. Таким дітям зазвичай надають і відповідний статус.
З початку поточного року надано статус, тобто посиротіло, сто п'ятдесят одна дитина. З них у сімейній формі влаштування влаштовані майже сто тридцять одна дитина, поміщена у навчальні і державні заклади, шестеро дітей усиновлено, двоє, над двома дітьми встановлено батьківство. Цьогоріч в області усиновлено тридцять троє дітей, з них двадцять громадянами України, тринадцять іноземними громадянами.
Як проживають діти у прийомних родинах під опікою вітчизняних усиновителів, пильно стежать ті ж самі соціальні служби області. Цього року вони викрили жахливий факт. Мама-усиновителька два з половиною роки била усиновлену дитину. І про це чомусь ніхто не повідомив ані сусіди, ані школа, ані громада.
Станом на сьогодні маму позбавлено материнських прав, проти мами порушена кримінальна справа за жорстоке поводження над дитиною. Дитина перебувала в центрі соціально-психологічної реабілітації, з ним було дуже тяжко його виводити на нормальний стан. Сьогодні він, цей хлопчик, знаходиться в будинку сімейного типу у Дунаєвецькому районі. Прохання до всіх органів самоврядування і до всіх, хто займається цими питаннями, а ви як голови адміністрації, ви голови органів опіки і піклування, будь ласка, контролюйте ці питання, оскільки це життя дітей.
На Хмельниччині продовжують виховувати потенційних опікунів, усиновителів і вихователів, аби краяни розуміли, яку відповідальність беруть на себе, прагнучи турбуватися про чужу дитину. На сьогодні в краї сформований банк даних потенційних усиновителів, опікунів і піклувальників та прийомних батьків. До нього зараховані шістдесят три подільські родини. сімнадцятеро прийомних батьків вже пройшли відповідне навчання і прагнуть створити будинки сімейного типу. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.